Понад 20 років тому Андрій Шевченко здобув найпрестижнішу індивідуальну футбольну нагороду у світі. На честь 20-ї річниці події легендарний футболіст привіз трофей в Україну. 17 грудня «Золотий м'яч» вирушив разом з Укрзалізницею у подорож дев'ятьма містами України. Нагорода Андрія Шевченка також побувала і на залізничному вокзалі Тернополя, куди зійшлась велика кількість містян сфотографуватись із трофеєм.
Велика популяризація. Я ще пам'ятаю, коли Нива дуже гарно виступала в чемпіонаті України, ходив на Шевченка, дивився. Це взагалі підняти футбол. Бачите, який зараз футбол у нас бідненький, правда? Особливо на Єврокубки. Я проїхав от зверх 100 кілометрів спеціально сюди приїхав, щоб подивитися.
Я прийшов подивитися на золотий м'яч Андрія Шевченка, бо не знаю, чи ще такий шанс, коли в житті випаде. Він дуже класний гравець. Не знаю, хотів просто прийти подивитися на нього.
Воно заохочує молодь до спорту і розвиватися чим побільше.
Я його фанат, я дуже радий, що він приїхав, хочу зараз сфотографуватися з ним.
Радий, що Шевченко вирішив зробити таке турне золотим м'ячем. Він отримав, так якби 20 років тому він отримав золотий м'яч. Радий я, подобається мені таке.
З Тернополя нагорода поїде далі у своє турне Україною, під час якого всі охочі зможуть сфотографуватися із трофеєм, а також отримати символічні плакати із зображенням легендарного пенальті Шевченка Буфону і побажанням від володаря золотого м'яча.